Слава коляді! Ну що ж, вітаю всіх з прийдешнім 2024 або, як традиційно рахується на наших землях, 7532 рік від сотворення миру, 7532 рік або літо, 7532 літо лося. І хай лось допомагає, тобто це звізди, які ми бачимо як сузір'я лося, це звізди, які, власне, будуть впливати, дуже сильно впливати, найбільше впливати на наше життя у цьому році. І хай ці звізди сузір'я лося допомагають нам жити в мирі і радості, любові і милосерді, мудрості, світлій правді, честі і благородді. Да буде так. І зараз відразу по святкуванню Нового року будемо мати ще одне величне наше прадавнє свято. Яке? Це водосвяття або водохреща. Це свято Ярої Дани. ЯрДана. Слухайте це слово, як воно бринить в душах наших, ЯрДана. Ну, зараз ми чуємо про річку Йордан і про водохреща вже в християнській традиції. Якщо ви вслухаєтеся в це, то знову ж таки ви відчуєте це прадавнє коріння. Однак треба пам'ятати, що сьогодні люди під святом розуміють просто привід для святкування, часто густо такого святкування не чистого чи не зовсім чистого. Це, ну, таке утіхи для тіла фізичного і утіхи, які дуже часто просто забирають енергію, забирають життєві сили, замість того, щоб додати їх. В нашій традиції ми думаємо, як набиратися сил, як акумулювати сили духовні, сили душевні, сили тілесні, енергію життя, які збирати і примножувати, і використовувати відповідно на розвиток душі, на просування своє в еволюційному розвитку. Тому що саме основне, для чого ми живемо, це для розвитку, для росту. Суть життя нашого – це любов. Хто пізнав любов, то вже не питається про сенс життя, про суть життя. Це і смисл життя, і основа його, і мотор його, скажімо так. Це і рушій, і любов рухає усе, і любомудріє дає нам пізнати. Дає пізнати мудрість любові, дає пізнати мудрість кохання, як кохання рости, набиратися сил душевних, енергій цих, І в тих силах, власне, примножувати свою мудрість, свої знання, своє відчуття, бачення, розуміння духовного світу, не тільки світу матеріального, і, відповідно, розуміння і світу матеріального, як все снується, як все ведеться, чому воно так є, керувати духовними і матеріальними процесами. Тому кожен праздник – це є реальна астрономічна подія. Реальна астрономічна подія – певний день, певний відрізок часу, і в той відрізок часу певні сили є активні, а певні сили є пасивні. Певних енергій є більше, певних енергій є менше. Якщо ми розуміємо, яких енергій є багато саме в конкретний день, то ми тоді розуміємо, як можна використати ті сили на своє благо, на своє щастя, на своє життя. І ми тоді щось робимо. І, власне, це основа, оце знання, які сили активні в певний день, це і є основа духовних обрядів, основа наших свят, наших праздників, наших звичаїв, чому ми робимо те чи інше дійство. І так от свято Водохреща або водосвяття Ярої Дани – це, власне, день, коли сонце знаходиться в найближчій точці до Землі, до нашої планети рідненької Макоші Матері. Як ви думаєте, по якій траєкторії Земля рухається навколо Сонця? Якщо ви думаєте по кругу, то це є неправильно. Якщо ви скажете по еліпсу, по овалу, це також буде не зовсім правильно, тому що насправді Земля рухається по спіралі. А разом з Сонцем, сонячною системою ми всі рухаємося по такій спіралі разом з нашою галактикою. Подивіться, в Ютубі є такі ролики, які наочно показують це. Це дуже цікаво подивитися. І ця спіраль нагадує знову ж таки нашу генетичну спіраль, як в'ються наші дві гілки ДНК. Власне, це дуже цікаво. Це нагадує, як в'ються змії на жезлі Гермеса Трисмегиста. І чим більше ви будете дивитися в ті символи, в ті знаки, тим більше ви будете розуміти, що прадавні знання, це, власне, ну, як вища арифметика, як вища математика, як вища фізика для сучасної людини, а сучасні знання перебувають ще в стадії десь дитячого садочку, дитячих яслей. Тому що в відичних знаннях описується і геном людини, генетична інженерія, способи і штучного запліднення, і десятки видів ядерної зброї описуються, і дуже-дуже багато іншого. От. Ну, саме просте це літаючі тарілки, вімани, які, власне, сьогоднішня людина рахує фантастикою, чимось фантастичним. Однак розповідають про індуса, який взяв, почитав ті відичні тексти, поміскував, пошкробав свою макітру і взяв і зробив ту віману. І воно взлетіло, і англійці, які тоді правили Індією, були в шоці, кажуть, розкажи нам. Він взяв, розібрав і сказав, вони розкажуть. Хочете, читайте відичні тексти, якщо Макітру і варить вона у вас, то все зрозуміє. Тож, відповідно, виходить так, що більшість людей до сих пір не розуміють, про що йдеться в відичних текстах. І думають, що це казочки і міфи. Отже, в наближеній такій символіці Земля рухається по овалу, по еліпсу навколо Сонця. І причому той еліпс, відповідно, знаходиться не так по центру, а так трохи зміщений. Відповідно, <clears throat> Земля має чотири основних точки, так? І в тих точках ми святкуємо сонцекресні свята. Чотири точки цієї орбіти навколо Сонця. Це чотири самих основних таких точки. Відповідно, ми маємо Купайла, маємо Коляду, тобто зимове і літнє сонцестояння, і маємо, відповідно, весняне і осіннє рівнодення. Це маємо Великдень Дажбожий, і маємо Овсеня Миробога Сивого Я. Це чотири основних чоловічих вогняних точки. Є ще чотири точки жіночі, водяні. Тобто і отримуємо таких два хрести – чоловічий і жіночий, прямий і косий. Чотири чоловічих основних вогняних свята і чотири основних водяних жіночих свят. Ті чотири і чотири утворюють не просто сонячний хрест, а утворюють вже восьмиконечну зірку. Ту звізду, яку ми носимо на коляду, як і тисячі років тому носимо на коляду, коли колядуємо на Рождество коляду. Оту звізду восьмиконечну. Оце ми маємо наш календар, самі чотири основні жіночі, чотири основні чоловічі свята. І якщо ви відаєте, то відповідно знаєте чотири основні жіночі свята, маємо весною і осінню, коли згадайте, і навіть в сучасному календарі ви віднайдете ці дати. Правда, їх вже прив'язують до якихось там жіночок, які були, може, і не зовсім жіночками, до якихось цеткіних, шметкіних і так далі. Спотворюючи суть наших прадавніх свят і власне, забираючи ті знання. І людина вже не бачить суті вселенського буття. Як ми рухаємося по всесвіту разом з сонцем, разом зі звіздами, і як це буття єдине, як ми в ньому, відповідно, взаємодіємо з зірками, з місяцем, з сонцем. Тобто сонячний цикл, круг сонця або річний круг, так, ну це вже більш сучасне, власне, коляди, да, круг. Цей круг, відповідно, от ділиться на 4 сонячний хрест, 4 основних цикли, це маємо 365 днів, і там з четвертю і ще з гачком. 5 днів завжди наші предки рахували темними днями, їх не враховували в річному циклі. <clears throat> Вони були перед колядою, це самі, самі, самі темні дні, їх не враховували в річному циклі.
Відповідно, залишається у нас 360 днів. Оті 360 днів ділимо на 4 і отримуємо що? На 2 це 180, на 4 це виходить, що 90. 90 днів. І вже чуємо сакральні цифри. 90 і 180. 180, 1 і 8 теж день. 1 символ початку, 8 символ безкінечності. Дев'ятка символ роду. А ці цикли діляться відповідно оцими жіночими святами, жіночим хрестом, ще відповідно ще на двоє. Тобто 90 ділимо на 2, отримуємо вже тоді по 45 днів. А точніше там 44 і там з копієчками ще. От і ми получаємо ще одну сакральну цифру 45 або 44, там і 44-45. Далі йдемо. Є ще, відповідно, кожне свято, воно складається з 3 днів. Ми знаємо один день, а є взагалі тут 3 дні. Як ми знаємо, наш символ триглав, який сьогодні тризубом називають, бо в 18-19 столітті ті, хто досліджували нашу історію, які взагалі не були ні слов'янами, ні тим більше русами, вони знайшли наш, власне, оцей триглав і обізвали його тризубцем. Або не знали, як назвати, або, власне, мусили так якось обізвати, щоб викрутити, знову ж таки, його смисл. Триглав – наш герб, знак Рарога, так, сокола життєдайного, світлосяйного, який вогонь віри з неба зносить. Оцей триглав символізує, якщо так грубше ми дивимося, символізує три світи – праву, яву і нав. А взагалі там рунами зашифрований цілий набір символів образів. І цей набір складає навіть не речення, а так, якщо бо якби це одна руна, це один образ. Один образ, ну це можна одним словом, одним реченням, або навіть довше сказати, прив'язуючи до контексту якоїсь справи. Так? Дві руни – це вже не два образи, це вже виходить в квадрат. Три руни – це виходить вже в кубі. Це вже геометрична прогресія. Тобто, відповідно, набір з 9 рун, це виходить вже набір не 9 образів, а 9 в 9 степені. От уявіть собі, який текст зашифрований в нашому тризубі триглав. І ось, відповідно, так само, як триглав символізує триєдність світів, так само той триглав проявляється в усьому. Я ще в дитинстві зрозумів, що відповідь на кожну задачу, на кожне питання ми можемо знайти, шукаючи три виходи, три шляхи, три відповіді. Якщо ви бачите в якійсь загадці, задачі, цілі лише два якихось варіанти, значить ви недобре бачите, ще не все бачите. Якщо бачите 4, значить якийсь є підваріант, значить знову ж таки не бачите систему. А якщо вже бачите три єдиність, то тоді вже значить, бачите систему. От. Згрубше це називається сили руйнації, сили сотворення, сили збереження. В яку сторону йти, так? Так, ні, або може бути. А ну, йде більш детально. І кожен праздник, відповідно, також має початкову фазу очищення перед святом, це навний день, потім явний день, оце який ми всі завжди пам'ятаємо, який зазвичай сьогодні празднуємо, матеріальне, в матеріальному празднуванні. А потім правний день, що правний обряд, відповідно, правний день. І ці 3 дня, відповідно, доповнюють. Тобто, якщо я вам сказав про 4 сектори річного кола, так, а тоді ще додаємо жіночий хрест, ми получаємо вже 8 секторів, так? Тобто ми получаємо, відповідно, такі періоди по 45 днів, так? То якщо ми додаємо ще 3 дня, то ми получаємо ще періоди, підперіоди. Так? І потім ми ще отримуємо тиждень до і тиждень після. Це, якщо так говорити, знову ж таки, коротко, грубо. Якщо хочете детальніше, то читайте мої книги, читайте мої статті в соцмережах, там описую більш детально. Якщо коротко, то тиждень до свята і тиждень після свята ще зберігається, відповідно, його вплив, відповідно, то енергія свята, так, ще зберігається. Відповідно, отримуємо ще менший період. І от якщо ми так ділимо наше річне коло, ділимо на дрібніше, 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 то ми, відповідно, доходимо до оцих менших періодів. Період 3 дні, період 5-7 днів, період 9 днів, період 11 днів, період 21 день і період 44 дні. Оце самі сакральні такі магічні цифри, числові коди. Через ці цифрові коди, знову ж таки, ми отримуємо доступ до дуже багатьох таємниць Всесвіту. Ну це взагалі дуже-дуже-дуже така, навіть не то, що об'ємна тема, це просто все життя через ці цифри проходить. І в ті цифри можна заглиблюватися навіть не одне, а тисячі життів, і так їх і не пізнати до кінця. Однак, навіть якщо ви хоча б трошки помічаєте, починаєте прослідковувати навколо себе ті цифри, то ви вже починаєте розуміти більше. Навіть якщо ви подивитеся на дати, ви побачите, що певні події відбуваються певні дати. Якщо ви подивитеся навіть на довжину відео, ви побачите, що відео чомусь триває певну кількість секунд, хвилин, годин. Будьте уважні, і ви відкриєте для себе дуже багато цікавого. Ось. Ну і ось повертаємося до нашої Ярої Дани. Так ось, відповідно, в наші рождественські свята ми знову ж таки бачимо цей період. Ми бачимо цей період 11 і там з гачком, ну, заокруглюємо, маємо 12, як 12 місяців. 11 з гачком, 12 днів. Так? І ті 12 сакральних днів, праздників, чому і рождественські свята? Рождественські, тому що рождає. Різдво — це знову ж таки вже викривлене слово. От звідки воно, питання на засипку. Говоримо так, як розуміється краще для нашого мозку, для нашої глибинної ментальності. Так? Рождественські наші свята Тому і мають 12 днів. І навіть в сучасній християнській традиції ми дивимося і бачимо, прослідковуємо там оцей цикл, що він так і збережений від Рождества до водосвяття. І в кожен з цих днів заряджається програма на місяць. Перший день заряджає на січень, другий день на лютий і так ціле коло. Чому і маємо казку 12 місяців, і там маємо відлуння оцього знання про 12 днів, про ті програми, які заряджає. <clears throat> І ось завершує цей цикл сакральних днів Рождества святкування, святкування коляди, завершує, відповідно, вода. Вода як носій інформації, вода як носій програм. Воду ми вкладаємо в програми і, відповідно, потім з неї і отримуємо проявлення цих програм. Так? Міняючи температуру води, відповідно, міняємо хвилю налаштування. І можемо зчитувати чи видавати з води зразу багато програм на різних хвилях. Тобто, відповідно, це я на що натякнув? Це я натякнув на навіть не сучасну фізику, та сучасна фізика тільки до цього доходить. Говорить, наприклад, про несучу і модулюючу частоту в радіофізиці, так говориться. А ми про це завжди знали, і коли говоримо про живу матінку, ми говоримо, що жива матінка потік світла роду Всевишнього нам дає, і в цьому потоці світла роду Всевишнього поєднатися з любою точкою Всесвіту простору. Тобто в ньому є весь Всесвіт, хоча в ньому нема, наприклад, сили Лади, це сила живи, але він поєднує силою Лади. Тобто, якщо говорити дуже коротко, там є несуча і модулююча частота. Воно і несе, і воно знову ж таки дає доступ до певного. Ну це окрема розмова про живу, так? А так само і про воду. В воді так само ми можемо заряджати програми і зчитувати. І ось самий основний день, ну чи один з таких дуже головних днів життя нашої планети, це, власне, коли сонечко наближається по тій еліпсоподібній орбіті, наближається найближче до нашої Землі. Так, от, наближається найближче. Цей день називається афелій в астрономії. Так, це реальне астрономічне дійство, можете загуглити і побачити, і прочитати. І от, відповідно, якщо сонечко наближається найближче до нашої планети, то, відповідно, і сонячної сили найбільше поступає на нашу Землю. Ну, так як орбіта Землі – це не одне, що визначає життя наше, а ще й нахил планети. І цей нахил, знову ж таки, має сакральну цифру 23-43 градуси. Так? І, відповідно, коли цей день наступає, то наша Земля, матінка, до сонечка звернута південною півкулею. І тому на нашій північній півкулі ми маємо зиму, ми маємо холод, однак сонце в цей день найближче до нашої Землі. І, відповідно, вся земля набирається тої сили найбільше на весь рік. А в першу чергу вода. Вся вода заряджається, освящається силою сонця, благословляє. І тому говоримо про Ярудану, сонячну воду. Яра Дана, ЯрДана. Тому говоримо про водосвяття, водохреща. Цей день, він не є статичний, на відміну від інших якихось свят в році, а він Трошки гуляє, скажімо так, від 2 до 6 січня. Само, як і Рождество коляди. Від 2 до 6 січня чекаємо на Яру Дану. Не просто чекаємо, а готуємося. Готуємося, готуємо свої посудини, пляшки, банки на те, щоб зібрати води ярої освяченої в джерелі святому. А хоча вода в цей день, вона освячена і заряджена усюди, де є. Де б ви не набрали, там буде вона ярою. Набираємо, ставимо собі на вівтар, або як це зазвичай називається, красний кут. Красний не тому, що він червоний, тому що він красний, гарний, як в Карпатах до сих пір говорять. Красна чічка. Так, це не означає, що вона червона, це означає, що гарна. А чічка що означає? Квітка. Згадуємо нашу мову, згадуємо наш звичай, згадуємо свої знання і, відповідно, відроджуємо свою силу, свого роду, свого народу. Ось так. Ну що ж, дорогі мої, на цьому давайте стяжати сили богів рідних на себе, на свої роди, на свої родини, на те, щоб ви допомогли нам вистояти в честі і правді, благородстві і мудрості, і очистити свій народ від корупції, від брехні, від злодійства, від чужородного всякого того засилля, нечисті всякої, відродити силу і правду свого роду народу. Бо маємо такий визначний цей такий час, власне, якого чекали наші роди тисячами, тисячами років. Бо відаємо, що та війна ведеться не рік і не два, і не десятиліття, і не два, і не століття, не два, не три, і не тисячоліття навіть. За останні тисячоліття тільки нас скільки нищили, так, під час християнізації винищили 2/3 нашого народу, потім нищили далі, коли козацтво знищили, знову ж таки нищили дуже серйозно нашу культуру, наш звичай, в першу чергу тих людей, які щось знали і вміли. Тобто спочатку наших волхвів, потім козаків-характерників, а потім вже в 20 сторіччі то вже нищили навіть тих, хто взагалі, хто мав знання, як вести господарство, так? Тобто наших господарників нищили, називаючи їх куркулями, так? Таким чином прагнули винищити повністю знання, як жити, як виживати, як любити, як бути щасливими і багатими, благополучними. Ну, а навіть зараз не говориться, як в 20 сторіччя продовжували нищити наші відичні знання. Тому що ці відичні знання продовжували і продовжують зараз жити. І ще в 20 сторіччі за комуняк зустрічалися цілі села, де святкували весілля і похорони, і народження дітей по наших відичних обрядах. І де НКВДисти бачили, де до них доходило, власне, що десь в якомусь селі було свято, власне, хоча б яке нагадувало, власне, наші древні відичні обряди, там винищувалося ціле ж село, просто, просто вистрілювалося, винищувалося, спалювалося цілі села, щоб знищити, власне, нашу древню мудрість. Однак, як то говориться, <laughs> ну, в сучасній такій вже інтерпретації, рукописи не горять, так, а віду не знищити. По моєму, знову ж таки, переконанню, якщо в вашому роді були якісь знання, вони є у вас в крові. В вашій кожній капельці крові бринить це знання. Так? І ви приходите, проходите посвяти, проходите і певні обряди, і активізується ваша кров, ваша ДНК, ваша генетика. І активізуються ті знання, які є в вашій крові, навіть якщо вам про це не говорили, навіть якщо ви про це не чули. Ну, бо було небезпечно про це навіть згадувати. Ще буквально якихось років, ну скільки вже відходимо від того, так, вже маємо 30 років там. Однак навіть 30-35 років тому було небезпечно про це навіть згадувати. Тож радіємо, в радості живемо і в радості відновлюємо свою мудрість, свої знання, свій звичай, свою культуру, свою віру. Да буде так! І так буде. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі! І як 1000 років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняй, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!
Навіки слава.